Починається бій. Концепт один Б. Угу. Так, до початку бою чотири, три, два, один. Рушаймо. Дивимося. Так. Врівноважена більш-менш команда. Три важких, три середніх, одна ПТшка. Ворожої команди приблизно те саме. Так. Поки що ще ніхто не світиться. Заїжджаємо в місто. Зацілюємо когось. Нікого немає. Всередині міста починається бій. І там тільки середній танк. Наші важкі танки, один взагалі загубився ззаду. Так, Кранваген. Не видно. Виїжджаєш? Виїжджай, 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 виїжджай. Молодець, Кранваген. Молодчиночка. Тікаємо. Засуваємо з нього барабан. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, не попав. Так, дивимося. Так, нас обіжає хтось ззаду. Там якийсь важкий танк зараз виїде. Ззаду зліва. Так. Йо. Так, пробиваємо. А! Приїхав Атлас. Влупив на чотириста сорок п'ять. Так. Там у нас йдуть бої з іншого кінця міста. Об'єкт дев'ятсот сім вбиває нашого середнього танка. Ворожого. Добре, попали. Пробиття. Так, нас поки що шестеро на шестеро. Угу. Там забагато, мабуть, важких танків, щоб там просто виїжджати. Хіба що якщо так з краєчку виїхати легенько. Так. Ей, хлопче, ей! дев'ятсот сьомий. Бо я вже думав, він же... Ох. Пробили броню. Так.
Можемо рухатись.
Так безстрашно дев'ятсот сьомий виїжджає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нашого важкого танка завалили. Це К дев'яносто один. Так, Атлас. Давай, можемо добити. Добре. Ціль вражено. У нас п'ятеро на п'ятеро. Поки що команди йдуть однаково. З однаковою швидкістю. Добре, добре йдемо. Добиті, майже добиті важкі танки. Ого, там Джак Тайгер. Обережненько. Виїжджаємо, добиваємо і б'ємо по Джак Тайгеру і тікаємо. Ух, на триста вісімдесят п'ять. М-м, так, ну поки що така мішанина йде. У нас тут два важких танки.
Так, що у нас тут? Добили нашого одного танка. Так, Кранвагна добиваємо ззаду. І Джек Тайгера добиваємо. Добре. Залишається троє проти двох. Угу. У нас двоє недобитих, а в них об'єкт дев'ятсот сім майже... Ні, половина і так само точно по половині. О, бачатий об'єкт дев'ятсот сім. Ах ти. Ось так. Уф. Так, барабанчик, звичайно, прекрасний в цього танка. Концепта. Ха-ха-ха, два рази і не попав. Один раз попав. Ой-ой-ой-ой-ой, нас розмотують два середніх танки. Що ж ти так тупо виїхав? дев'ятсот сьомий, так, печат залишається. Він зараз з барабана може нас винести, але ні, він не попадає. Може, не треба було так виїж... Так. Так, що... Ай-яй-яй. І один раз він не попав, і тому в нас є ще один запасний вистріл. І можемо рухатись, добре. І ми на один барабан, і він на один барабан. Але він дуже швидкий, падло. Він дуже швидкий, він спритний, він може... І не згинається башта. Ой-ой-ой. Не попадає, це нас рятує. Не попадає, це нас рятує. Не попадає. <laughs> Хух, нічого собі. Не попадає. Хлопче, що ж ти будеш робити? Зараз він перезарядиться, в нього барабан на три. На три набої, він тільки... В... Ну, з трьох він точно попадає, а в тебе тільки один, один, в барабані тільки один. Залишається набій. Так, перега, перевага на нашому боці, тому ми можемо не поспішати. Головне, щоб ми його бачили. Головне, щоб він світився. Він, мабуть, не розуміє, що треба трохи може від'їхати, чи куди він там від'їде. Ай-яй-яй-яй-яй. Притиснули один на одного і не знаєш, що робити. Ммм, яй-яй-яй-яй. А якщо б він знав, що концепт Б не може просто так поцілити, тому що у нього башта не згинається. Хоча він може і назад від'їхати і, і стрельнути, да? Ну, тут треба було просто... Хоча, мабуть, тут таке хвилювання, що, мабуть, не зрозумієш нічого. Да, тут таке фу, нерви, нерви так добре, так серце підскакує там всередині. Ух. Хто ж перший виїде? Хто ж? Ну, ясно, що Бачат програє, програє. Залишається переваги сорок п'ять, тридцять переваги. двадцять п'ять, виїжджає і... Ціль знищена. Добре, фух, так.
Нерви добре потріпались. Да, йшли один в один. Ну, якщо б дев'ятсот сьомий так просто не виїхав, тупо, просто тупо виїхав. І якщо б він цього не зробив, то щось з цього вони би виграли. Тому що два середніх танки, ну тут ясно, що була перемога. Чому він такий недобитий виїхав і це зробив, мені не зрозуміло. А так би була перемога ворога. Тупі вчинки ворогів — це найкраща запорука перемоги. От так от.